Вітаю вас, шановні телеглядачі та користувачі інтернет-ресурсу YouTube. В ефірі УНІАН ТБ програма «Тема дня», у якій ми з експертами обговорюємо важливі події. Мене звати Іван Голуб, і сьогодні ми будемо говорити про деякі законодавчі ініціативи, напередодні прийняті Верховною Радою у так званому пакеті законів для М В Ф. Розібратися у цій темі нам допоможе експерт податкової групи «Реанімаційний пакет реформ» Ілля Несходовський.
Добрий день.
Добрий день, дякую, що завітали. Що ж, е- вчорашнє позачергове засідання Верховної Ради е, збиралось заради прийняття законів для М В Ф. Е, тут дуже цікавим є, чи всі такі закони направлені на проведення необхідних країні реформ, чи вони все ж таки голосуються задля отримання кредитів.
Я би оцінив ці законопроекти, деякі з них чисто технічні, які просто привели у відповідність до реальних макроекономічних показників те, що склалося в країні. Закладувати курс сімнадцять є нереальним, закладувати інфляцію тринадцять відсотків є нереальним. Це обман, який потім до, ну, буде, призведе до невиконання державного бюджету, до викривлення певних показників. Так, наприклад, коли ми маємо сплатити певні боргові зобов'язання, звичайно, одна справа сплачувати за курсом сімнадцять, а зовсім інша за курсом уже двадцять п'ять. Відповідно, якщо ми це не врахуємо, то у нас повністю викривляться всі показники в подальшому. Тобто ми не виконуємо державний бюджет і змушуємо якісь статті відповідно коригувати. Тому треба одразу говорити правду, говорити реальні показники, які будуть сформовані. Тому основна задача вчорашнього – це був перегляд державного бюджету у відповідності до цих реальних показників. А решта кроків, вони стосувалися так зване, по-перше, покращення ситуації з розрахунками в Нафтогазі. Ці кроки вітаються. Чому? Тому що вони спрямовані на те, щоб Нафтогазу дати додаткові важелі для того, щоб вимагати зі своїх боржників кошти. Зараз ситуація така, що сплачуючи у повному, майже у повному обсязі населення облгази, а облгази є певні посередники між Нафтогазом і теплокомуненергами, ті між людьми, які споживають відповідні ресурси, то на сьогоднішній день населення сплачує достатньо в повному обсязі, а облгази, вони є приватними, вони затримують ці платежі. Оце питання було вирішено. І, звичайно, дуже таке болюче питання вчорашнього дня – це пенсійна, зміни до пенсійних, пенсійного законодавства.
Один з прийнятих вчора законопроєктів вдосконалює процедуру адміністрування єдиного соціального внеску.
Так.
Ви були серед розробників цього документу, розкажіть докладніше.
Взагалі, цей, ми пропонували даний механізм ще рік тому. Ще рік тому у нас даний механізм був включений в концепцію реформування від Мінекономіки, тоді, коли там керував Шереметом, але внаслідок якихось незрозумілих для нас подій наша концепція була відкинута і була прийнята розробкою Державної фіскальної служби податкову, податкову реформу. Ну, наслідки цієї податкової реформи ми зараз спостерігаємо з падінням економіки. Тобто, крім об'єктивних чинників, є і суб'єктивні чинники, які полягають в тому, що у нас просто-напросто податкова, розробивши ці рекомендації, призвели до погіршення стану. А механізм дуже простий. Ми не можемо знизити єдиний соціальний внесок, безумовно. Чому? Тому що це одразу призводить до дефіциту пенсійного фонду, і це означає, що нам нема з яких грошей сплачувати пенсії. Тобто це соціальний вибух і дуже неправильний крок. Отже, треба було придумати щось для того, щоб можна було би знизити Є С В, вивести із тіні і в той же час, відповідно, не зменшити надходження до пенсійного фонду. І таким була наша пропозиція, яка полягала в тому, що певним чином заморозити е, суму єдиного соціального внеску, який сплачують роботодавці, але дати йому можливість збільшувати заробітну плату. Тобто ви платили дві тисячі гривень, на дві тисячі гривень нараховували Є С В сімсот сорок гривень, тепер ви платите три тисячі гривень, все одно сімсот сорок гривень, ви платите чотири тисячі гривень, все одно, все одно сімсот сорок гривень. Тобто таким чином це дозволяло збільшувати вам заробітні плати, при цьому ви не зменшували перерахування до пенсійного фонду. Але в грудні, коли був прийнятий е, наша ідея, але вона була дуже сильно викривлена і отримала дуже багато негативної критики. А це стосується того, що там було впроваджені так звані запобіжники, без яких Мінфін просто не погоджувався. Це необхідність, щоб е, мав право застосовувати тільки ті, у кого заробітна плата три мінімальних заробітної плати. Якщо для Києва, для Львова, там, для Харкова, для крупних міст це, в принципі, не була дуже суттєва проблема, але разом з тим для решти вісімдесят відсотків населення України, працівників, застосування цієї норми, можна сказати, було нереальним. Ми фактично прибрали ці запобіжники, ми прибрали три мінімальні заробітні плати, ми прибрали мінімальний платіж в розмірі сімсот гривень. Замість того, щоб зростала заробітна плата на тридцять відсотків, лише тільки прописали двадцять відсотків. Вимогу щодо збільшення заробітної плати в два з половиною рази також прибрали. Ми зробили механізм, який дозволяв, фактично реалізовував ту попередню версію нашої пропозиції, яка була. Зараз цей механізм, він вже у мене питає, та за лютий можна його використати? Ну, можна, в принципі, з того моменту, як цей закон буде підписаний президентом, то одразу його можна буде застосовувати.
Тобто цей закон дає можливість легалізувати доходи громадян, так?
Да, звичайно. Деякі критикують, говорять, що це не дуже добре по відношенню до тих, хто сплачує легально, а тоді який крок? Якщо ми зменшуємо, відповідно, Є С В, безумовно, це означає, що ті, хто в білу платив менше, і ті, хто не в білу, буде продовжувати використовувати різноманітні конверти для того, щоб не виплачувати заробітну плату легально. Тому, а цей крок дозволяє, ви виходите з тіні, так, А держава робить наступний крок, не бере більше. Тобто ви сплачуєте ту суму, яку ви сплачували до того, як ви, скажімо так, платили меншу заробітну плату, ніж зараз.
Які наступні кроки слід зробити в податковій системі?
Якщо ми будемо брати по заробітній платі, то наші кроки полягають в наступному. Треба повністю змінити. Враховуючи там з дві тисячі шістнадцятого року коефіцієнт стає нуль шість, як мінімум зараз ми хочемо зменшити навантаження на заробітну плату. Як мінімум зараз розробляється як концепція, пропозиція наступна. Зробити, щоб на заробітну плату нараховувалося роботодавцям лише десять відсотків, він сплачується у загальний пенсійний фонд, тобто на солідарній системі, а з працівника, який має сплачувати сам, тобто так само, як він зараз сплачує комунальні послуги, він має сплачувати сам податки, він сплачує відповідно десять відсотків П Д Ф О. Треба не забувати, що податок з доходів фізичних осіб, він йде в місцеві органи влади, по факту ви сплачуєте за розвиток свого власного регіону, оплачуєте школи, лікарні і так далі. Далі потім другий крок, і десять відсотків ви платите на умовно накопичувальний рахунок. Тобто, в принципі, це лише тільки ви бачите ту суму, це дозволить стимулювати людей накопичувати суму на собі на пенсію. Це стосовно заробітних плат.
Це дуже схоже на прибалтійську систему. Це так, така система чи ні?
Да, у нас, до речі, дуже багато, ми поба-, ми якраз не просто розробляли з нуля. Я хочу сказати, що не є ми такими розумними, достатньо просто подивитися, які механізми запропоновані в інших країнах. Грузії, Словаччини, Польщі, прибалтійських країнах. Наприклад, одною з пропозицій – це оподаткування розподіленого прибутку. Що, в чому вона полягає? Вона полягає в тому, що повністю прибрати податкову від контролю витрати доходів. Тобто, факт, по факту перевірок як такових не має бути. Лише тільки контролювати розподілений прибуток. Тобто, якщо ви не виплачуєте прибуток, то ви залишаєте кошти, збільшуєте свої оборотні і зростає відповідно ваша можливість для того, щоб інвестувати, нарощувати виробництво. Як тільки ви виводите кошти з підприємства, вирішили виплатити собі дивіденди, ви сплачуєте певний відсоток для того, щоб відповідно ну, вже сплачуєте цей податок на прибуток в цьому випадку. Крок по податку на додану вартість, який говорять найбільш корумпований, у нас передбачаються наступні кроки. Перший крок – це скасування відповідно до коаліційної угоди спецрахунків. Ми вже зараз бачимо великі проблеми з електронним адмініструванням П Д В. Його ввели дуже неправильно, зараз багато листів не можуть зареєструвати, навіть звітність по податку на додану вартість прийшлось перенести з двадцятого числа, останній термін, до двадцять четвертого числа. Тобто, пере... чому? Тому що не було можливості відповідно своєчасно здати. Сервери просто не витримували, ми про це попереджали.
Ну, в цілому ми не проти електронного адміністрування. Чому? Тому що обмін електронними документами – це, звичайно, прогресивний крок. Але разом з тим, вибачте, якщо вони ще хочуть провадити спецрахунки, то це відвлікання коштів. І так, економіка у нас падає, а ви ще хочете відвлікати кошти. Механізми достатньо заплутані, дуже багато проблем, і ці проблеми не вирішують те, що запропонується. І тому ми вважаємо, при тому, що ми на початку були, в принципі, вважали, що це можна зробити, але так як цей механізм був абсолютно просто викривлений, то тепер він буде лише тільки негативний. І також розглядається питання щодо диференціації ставки П Д В. Наприклад, за кордоном от у нас на все двадцять відсотків, ну, може бути, ліки тільки сім відсотків. За кордоном діє дуже часто диференційована ставка. Щоб знизити соціальну напруженість, наприклад, на деякі продукти харчування ставка складає лише сім відсотків у Франції. Так? Далі потім на інші там продукти також менше. Якщо у вас експортно орієнтоване виробництво, ви відповідно менше сплачуєте П Д В, але одночасно, крім того, що ви менше сплачуєте П Д В, ви отримуєте менше відшкодування. Знову ж таки, відбувається менше відвлікання коштів з обороту. Тобто, на відміну від податкової, яка розробляла податкову реформу виключно лише тільки для того, щоб наповнити державний бюджет, наша мета – це стимулювання росту економіки. Тому всі наші пропозиції спрямовані виключно лише тільки на це.
Зрозуміло. <clears throat> Також вчора було прийнято закон про відповідальність керівництва банків перед клієнтами. Розкажіть докладніше про норми цього закону.
Норми дуже прості. На сьогоднішній день ми маємо парадоксальну ситуацію. Ви бачите, скільки людей зараз стоять перед Національним банком, вимагаючи або свої депозити, або зменшення кредитів. Але часто забувається причина, чому це сталося. Причина цього сталося те, що часто власники банків, які зараз от говорять, ай-яй-яй, банки банкрутують. Але питання, в чому банкрутують банки? Вони банкрутують внаслідок дуже неякісного управління, дуже неефективного, фактично дуже часто яке межує на рівні зловживань. І от цей законопроект, у нас була така ініціатива. Ми розробляли кроки, як треба покращити банківську сферу. Ми давали такі ініціативи, обговорювали разом з керівництвом ен бе у на наших спільних круглих столах і прес-брифінгах. Цю ініціативу було реалізовано в конкретному законопроекті. Цей законопроект президент як невідкладний вніс в Верховну Раду, і депутати вчора підтримали. І навіть такий протест, як ви, можливо, бачили на «Українській правді», публікацію щодо того, як намагалися не допустити прийняття цього закону, але все ж за нього проголосували. І тепер власники банків, ну дуже часто буває, банк банкрут, вибачте, а у власника ще залишається майна, майно на мільярди гривень. А держава за рахунок фонду гарантування вкладів має це відшкодувати. Зараз так вже не буде. Фактично вони несуть відповідальність і є можливість стягнути з нього це майно для того, щоб покрити ті збитки банків, які були сформовані, і тим самим покрити заборгованість перед тими людьми, які внесли кошти в якості депозитів або просто мали рахунки на цьому банку.
Тобто намагаємося заспокоїти людей трохи.
Це не тільки заспокоїти, я хочу сказати, пора вже наводити порядок. Реформа полягає в тому, не те, щоб у когось забрати і комусь віддати, а полягає в тому, що треба встановити чіткі правила гри. Щоб той, хто порушує закон, злочинець, він має обов'язково бути покараний. Той, хто бере хабарі, він має обов'язково бути покараний. І це є основна мета реформ, яка зараз має проводитися по всій країні, в всіх абсолютно сферах. Як економіка, як судова система, прокуратура, правоохоронні органи, всі галузі мають бути саме такий напрям реформ спрямований.
Зрозуміло. Зараз багато законодавчих ініціатив направлені на втримання економіки від занепаду. Втім, реанімаційний пакет реформ переважно пропонує закони, які мають на меті стимулювання економічного розвитку. На вашу думку, який пакет законів переважає наразі?
Знаєте, відносно розвитку економіки, держава до сих пір не зрозуміла про те, що економіка не може давати нескінченну кількість, ну, задовольняти ваші апетити. Уже на сьогодні ми маємо перерозподіл через пенсійний фонд і державний бюджет більше п'ятдесят відсотків. Це означає, з кожної гривні більше п'ятдесяти копійок ми віддаємо до держави або в пенсійний фонд разом. І це є неприпустимим. Є таке майже будь-який економіст, студент, він знає про криву Лафера, яка емпірично доказана, полягає в тому, що як тільки є певна межа отримання, якщо ви починаєте збільшувати ставки податкового навантаження на платників податку, то надходження до державного бюджету починають падати. Чому? Тому що ніхто не хоче віддавати, наприклад, вісімдесят відсотків, сімдесят відсотків, навіть п'ятдесят відсотків свого заробленого. І саме це зараз відбувається. В минулому році, коли, відповідно, уряд запропонував ще посилення тиску, фіскального тиску, іде падіння. І зараз він знову двадцять восьмого грудня не зрозумів, що навпаки для економіки треба зменшувати це навантаження, а зараз намагатися як можна більше зменшити бюджетні видатки. Свого часу Каха Бендукідзе фактично наголошував, коли він знизив податки, йому говорили, да ти дурний, вибачте, ніхто у нас бюджет таким чином не виконає. І що ви думаєте, бюджет зріс. Він зріс, зріс майже в півтори рази, лише тільки за перший рік. Далі потім зростання було просто капітальне. Тобто, коли ви дали можливість людям заробляти, то тоді, відповідно, люди почали заробляти. Зараз у нас ситуація, що імпорт дуже дорогий. Так давайте виготовляти українську продукцію. Давайте замінювати цей дорогий імпорт нашими українськими товарами. Зараз для цього є все можливість. Тобто, якщо ми будемо подивлятися, дивитися, то конкуренція з боку іноземних виробників, вона зараз низька. Чому? Тому що якщо от у мене, наприклад, там підприємство, яке я обслуговую, полягає в тому, що от внаслідок зростання девальвації у них вартість продукції зросла з двохсот вісімдесяти гривень, вона зросла до трьохсот п'ятдесяти гривень. Але разом з тим Е, Продукція китайська, яка була основним конкурентом, вона зросла з двохсот п'ятдесяти гривень до шестисот п'ятдесяти гривень. І, звичайно, шістсот п'ятдесят і триста п'ятдесят. Вони, у них зараз нема, в принципі, відбою від замовлень, той, хто виробляє. А ті, хто, звичайно, імпортував, вони, звичайно, цим не задоволені. Так от, треба створити умови такі, дерегулювати економіку, зменшити податки для того, щоб люди мали можливість відкривати свій бізнес і заробляти гроші.
Дуже вам дякую.
Да, будь ласка.
А телеглядачам нагадаю, що сьогодні у нас в гостях був експерт податкової групи «Реанімаційний пакет реформ» Ілля Несходовський. У студії для вас працював Іван Голуб. Це була програма «Тема дня». До наступних зустрічей.
До побачення.